17 листопада Міністерство освіти і науки України оприлюднило лист із рекомендаціями щодо організації навчального процесу в умовах можливих масштабних відключень електроенергії.
З метою забезпечення якісного функціонування закладів загальної середньої освіти, зокрема в умовах ймовірного блекауту, Міністерство освіти і науки України рекомендує розглянути можливість перенесення навчальних занять із зимових місяців на червень 2026 року, окрім випускних класів, збільшення тривалості зимових канікул за рахунок перенесення весняних на зимовий період, переходу на шестиденний навчальний тиждень замість п'ятиденного, забезпечення освітнього процесу у дві зміни з урахуванням збільшення світлового дня, використання асинхронного формату навчання.
Думки опитаних нами людей з приводу можливих змін у навчанні школярів, зокрема канікул взимку і навчання влітку, розділилися.
Я вважаю це негативно, тому що вони, діти, як більш від інших, хочуть сонця, тепла, відпочинку. Якось хай держава підсуетиться і якось якимось чином забезпечить тепло у приміщеннях.
Літо час, коли хочеться відпочивати, гуляти, на моря їздити. Ну, літо, в мене так заложено, що хочеться постійно літом відпочинок, а зимою в таку погоду, ну, вдома не посидиш, то хай хоч в школу ходять.
Це звучить ніби й цікаво, але не дуже, тому що діти звикли навчатися взимку, а влітку відпочивати. Тому така ініціатива трошки звучить дивно, як на мене.
Загалом, я вважаю, що це, певно, непогано. Ну, я думаю, що влітку буде, можливо, дітям навіть комфортніше навчатися.
Я думаю, що поки війна, то, можливо, це було б і добре.
В Міносвіти та в Департаменті освіти і науки Рівненщини також зазначають, що навчальний процес в школах кожен заклад може організовувати в довільній формі, але так, щоб він відповідав законодавству.
Заклади освіти, вони є автономними і, власне, самі визначають структуру навчального року. Передбачені осінні, зимові, весняні канікули, завершення коли навчального року. Ці канікули мають бути не меншими, ніж 30 календарних днів. І в процесі навчального року заклад освіти, він, безперечно, може і змінити структуру навчального року. Тобто, якщо буде така потреба.
Наразі навчання в більшості шкіл області відбувається з усіма запланованими канікулами.
Якщо говорити про нашу Рівненську область, то станом на сьогодні ми працюємо в такому звичному режимі, тобто закладами освіти на педагогічній раді перед початком нового навчального року затверджена структура навчального року. Якщо в Рівненській області будуть частіші відключення чи будуть можливі блекаути, тоді будемо змінювати структуру навчального року.
Водночас деякі територіальні громади області об'єднали осінні канікули із зимовими. Причиною стала економія опалення та інші внутрішні проблеми закладів. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.